Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Сьогодні 24 лютого 2024 року. Друга річниця війни, яку розв'язала Російська Федерація. Росіяни з'їхали з глузду, сілися на танки, літаки, на БТРи і пішли війною в нашу Україну, знищуючи все на своєму шляху, нібито визволяти кого і від чого незрозуміло, незрозуміло світу. Але нам, українцям, це дуже добре зрозуміло. Вони прийшли до нас знищувати наше українське життя, знищувати українців як націю. Вони мріяли взяти Київ за 3 дні, а Україну поставити на коліна за тиждень. Але 2 роки йде війна, дуже важка і кровопролитна. Вони дохнуть пачками, земля їм українська бетоном, але все рівно лізуть і лізуть. І я дякую нашим захисникам, нашим захисницям за їхню мужність, за їхню волю, за їхню жертвеність своїм життям заради нашого життя, заради існування нашої держави. І я впевнена, Україна була, Україна є і Україна буде жити. Я показую вам цвітіння оцього красивого фаленопсиса з дуже незвичайною варігатністю листя. Пам'ятаєте, в останньому завозі у інтернет-магазин Регіна Орхідея Шоп я проводила вам там типу щось репортажу, я показувала вам ці фаленопсиси з незвичайними листями і казала, що перше, що мені впало на думку, так це те, що орхідея хвора. Але переночувавши із цією думкою, от приснився мені цей фаленопсис, і я вирішила, що саме з таким листям, з такою варігатністю листячок в мене фаленопсисів немає, тож він мені потрібен. І я показувала вам, як я замовила його у своєму ж місті, замовила його поштою. І показувала вам, що він приїхав з квітконосом, вже готовим до цвітіння. Ось він розпускає свої квіти. Залишилось у нього розпустити 2 бутончики. Розмір квіточки у нього міді 5 сантиметрів.
Але забарвлення саме те, що мені подобається. Білий з рожевою серединкою і губою, знаєте, нібито як перламутровою. Це фаленопсис Miki Smile, я його бачила і раніше, але із звичайним листям він не так ефектно виглядає, як він виглядає на фоні оцього красивого, незвичайно варігатного листя. Нового зросту, нових листячок я в нього ще не бачу. О, орхідея квітне. Сказати, що я прям в захваті від таких квітів – ні. Але поєднання красивого листя і таких ніжних квітів, то мені дуже до вподоби. Зважаючи на те, що розмір квітки у цього фаленопсису 5 см, то в подальшому у домашньому цвітінні він повинен квітнути пишненько, навіть на декількох квітконосах, і як я сама собі уявляю, то це буде дуже-дуже красиве цвітіння. Він був у горщику розміром 3,5 дюйми, щільно напханий мох. Я достала його із цього транспортувального горщика, підклала на низ крупні кусминчики кори, трохи розпотрошила оцей мох, третю частину цього моху викинула, щоб більш повітряна така получилася посадочка, підрізала йому мох під шийкою, зробила коротшою, щоб, не дай Боже, не почала підгнівати від холодного і мокрого моху шийка. І отак його посадила, розмістила в той самий силіконовий горщик, в якому він і був початково. І от зараз він у мене виглядає так. Сподіваюсь на те, що він відквітне, почнеться зростання нового листячка. Мені дуже, ну просто дуже цікаво, яким же ж буде забарвлення у нового листа. Квіточки, на перший погляд, нібито простенькі, але дуже-дуже милі. Мені не дуже подобається строкатість в квітах, я більше полюбляю такі пастельні тони, ніжні, то цей фаленопсис прийшовся мені до смаку. Отакий красунчик. Подивіться, яке в нього горло, яка красива губа, як перламутр.
Красивий фаленопсис. Ну, сьогодні в мене до вас все. Бажаю всім миру і здоров'я, терпіння, наснаги, мужності і сили нашим захисникам. Нехай Господь Бог і наша любов, і наша віра допоможе їм визволити нашу країну від нечисті орків.